Партнер програми Українська меблева компанія.
Наша сьогоднішня гостя перетворює рухи на емоції, а простір на сцену. У її учнів блиск в очах, а на її заняттях завжди відчуття натхнення і свободи. Це «Диван на Рудані». Сьогодні про танець в гостях хореограф, засновниця танцювальної студії Ксенія Ігоніна. Ксенія, ідіть до мене, радий вас бачити, радий вас вітати.
Добрий день.
Дякую, що завітали до нас на диван.
Дякую вам.
Є про що поспілкуватися, тому що для мене особисто тема танцю – це також історія мого життя. Я колись, коли був маленьким, танцював різноманітні танці, потім цю свою танцювальну сторінку життя завершив. А у вас все навпаки. Зараз все вирує. Про це обов'язково поговоримо. На початку є пропозиція подивитись невеличке прев'ю.
Так, давайте.
Давайте. Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Ксенія Ігоніна – хореографка, викладачка, засновниця та художня керівниця танцювальної студії. Танцем живе з дитинства. Здобула ступінь магістра класичної хореографії в КНУКіМ. Виступала на міжнародних конкурсах і гастролювала в С Ш А. Сьогодні керує студією, яку відвідують понад сто сімдесят дітей, і створює простір, у якому танець стає способом життя. Її натхнення – це учні, родина і безмежна любов до справи.
Є про що спілкуватися. Дійсно, ваші виступи надихають. Є про що поговорити, тому давайте розпочнемо так, щоб я розумів для себе, для вас танець як з'явився у житті.
А, це було м, давно. З шести років я почала займатися танцем у своєї хрещеної, яка, і, в принципі, привила до мене любов до танцю. А потім вступила в університет, Київський національний університет культури і мистецтв. А, там мені дуже пощастило з групою, пощастило з викладачами, безмежно їм вдячна. А, так і з'явилась любов до танцю, <laughs> в принципі.
Все розпочалось з дитинства.
Е, так, це саме з дитинства любов. Я почала викладати з шістнадцяти років. Саме тоді я зрозуміла, що я більше люблю викладати, аніж танцювати. Е, але ж потрібно було навчатися, здобувати досвід викладання.
А, естественно, і танцювання. <laughs> Е, Класичний танець, е, сучасний танець – це те, що моє, те, що я люблю е, викладати, люблю передавати свій досвід е, дітям.
Зрозумів. А ви м, якось ціленаправленно обирали сучасну хореографію, чи у вашому житті були різні танцювальні напрямки?
Е, Були різні танцювальні напрямки. Я вчилася на класичній кафедрі.
Угу.
А, так, але все-таки моя любов е, до танцю була більше contemporary, модерн джаз. Е, Тому, в принципі, і прийняла <laughs> рішення, що в подальшому я буду займатися саме цим напрямком хореографії.
Мені завжди було цікаво дізнатися, наскільки освіта важлива для хореографа, тим паче для засновниці, для керівниці танцювальної студії.
Е, Моя думка така, що все одно повинна бути м, вища освіта, так як людина, прой- пройшовши весь цей шлях е, в чотири-шість років, вона розуміє, до чого вона йшла, що вона саме хоче. Е, Насамперед, зараз е, м, більшість хореографів кажуть, що це не обов'язково, але, ну, я вважаю, що це не так. М, В будь-якому випадку ти розумієш е, від початку і до самого кінця, е, як викладати дітям в подальшому, е, як надавати інформацію, тому що люди, які без е, освіти, на жаль, вони до кінця не розуміють, як е, побудувати, наприклад, той самий урок джаз-модерну, побудувати той самий урок. Ну, класичний танець, він, в принципі, ну, і стандартний, і різноманітний, в принципі, його можна робити. Але м, так, я вважаю так, що треба.
Ем, Зрозумів. А в який момент вашого життя ви все-таки зрозуміли, що більше вам імпонує викладати, аніж виходити самостійно на сцену? Що, можливо, якась подія відбулася?
Е, е, Це було в шістнадцять років, як я вже сказала. Е, Мені хореограф довірила е, дітей, я підробляла, е, тим самим допомагала їй. Ем, Потім вступила до вищого навчального закладу. Ну, і я розумію, що є люди-танцори, <laughs> танцівники, а є люди, які е, більше можуть допомагати в опрацюванні матеріалу саме дітям. Е, А в мене є, <laughs> є таке, що я люблю бути, щоб якщо все було по поличках, то все по поличках. Е, В хореографії, саме в танцюванні в моєму, такого не получалося. Чесно кажучи, я і дітям розказую. Е, <laughs> ну, це трішки, ну, таке особисте, що а, я постійно мені казали, всі молодці, а Ксюша в нас красива.
Давайте ми сьогодні про це.
<laughs> Трохи. Ну, е, але я це робила, ну, типу, по-гарному. Я могла трішки там е, навалять, так скажемо, трошечки, да, в кожному там, які ми композиції танцювали.
Угу.
Але все одно, ну, типу, я все це робила, начебто все так і повинно було бути. Ну, і з тих пір я, в принципі, розумію, що, ну, це не моє. Я не можу е- вивести це на більш якийсь високий рівень. Можливо, не розуміла, які шляхи повинні, ну, і по якому шляху я повинна йти. А в викладанні дітям мені все було легко і зрозуміло. Це любов до танцю, любов до дітей, ем, результат – це найголовніше, те, що я постійно намагаюся втілити в дітях. На жаль, коли цього результату <laughs> не виходить, ми з дітьми працюємо більше трошечки. Ну, якось так.
Ну, зараз мені здається, що сучасні діти, вони якось на рівні підсвідомості також налаштовані на результат. Тому що я пам'ятаю свої перші кроки, я там ходив на хореографію, там займався, то мене там начебто палицею заганяли. А зараз я дивлюся, спостерігаю за тим, як діти приходять, я навіть спостерігаю за своєю дитиною. У неї, наприклад, там сьогодні заняття гімнастикою, яке не є обов'язковим, додатковим для неї. Вона каже, ні, я піду, я піду, це зараз буду їх туди відводити. Як на ваш погляд, сучасні діти, вони налаштовані на результати? Чи все-таки, можливо, вони обирають хореографію просто як розвиток фізичних якихось показників?
Я хочу сказати, що є дві половини діток. Ті, які налаштовані професійно, ну як професійно, так, у нас більш <clears throat> серйозно займатися танцем. І є діти, які просто хочуть ходити. Тому ми зараз е, намагаємося налагодити цей процес в нашій студії, зробити більш професійні групи, професійно налаштовані і більш серйозно налаштовані, і дітей, які просто хочуть ходити е, на танці, танцювати е, і отримати задоволення від цього, отримувати. Тому, ну, є, мабуть, місце в, і в першому, і в другому варіанті, але мене більше влаштовує <laughs> ну, в серйозне, да, ставлення до хореографії.
Ну, а... Окей, давайте ще зараз зупинимось на вашій студії. Коли вона була заснована?
Це був дві тисячі чотирнадцятий рік.
Вау, вже одинадцять років.
Так. А, так, це достатньо, <laughs> це достатньо довго. А, ну, як на мене, це складний шлях, тому що студію ми заснували, і я, в принципі, на той момент не мала досвіду, не мала розуміння, як це все працює. Я навчалася, а студія була тут, в Кривому Розі. Змінювалися хореографи, Результату не було, діти не набиралися. В подальшому там десь на початку шістнадцятого року вже почало з'являтися більша кількість людей. І це мене дуже гріло, <laughs> тому що, ну, зрозуміло, що з там п'ять-чотири дітей, коли в групі, ти не дуже розгуляєшся на якомусь результаті, на... Ну, це просто це всі от аспекти з'єднані в один. Немає досвіду, немає досвіду керування студією, немає досвіду спілкування з персоналом. Ну, було складненько. В подальшому, звісно, вже включалася більш детально, тому що почала підробляти в київській студії, бачила в, внутрішньо, як це все працює, як працює адміністратор, як працюють хореографи, як працює засновниця сама студії, то, звичайно, після того досвіду, який я здобула у них, мені стало набагато легше. Я теж дуже вдячна їм за це. Вони мене, мене багато чому навчили.
Угу. Слухайте, ну це прям цікава така історія. Я вам сьогодні вдячний за те, що ви розповідаєте не тільки, знаєте, там про історію успіху, ну, условно, що там ми розпочали все American Dream. А те, що є певні складності, це завжди так і є. Ще мені цікаво дізнатися, взагалі, як, можливо, змінилася філософія, підхід до дітей, ставлення до хореографії з початком повномасштабного вторгнення. Наскільки це вплинуло на вас особисто та на настрій, на емоційний стан ваших учнів та учениць?
Повномасштабне вторгнення так, на нас вплинуло, як і на всіх навколо. Це було складно, складно було зібрати себе докупи і почати працювати, але ми розуміли, що багато дітей залишились в країні, деякі почали активно повертатися, і ми розуміли, що це єдине, що і нас, як хореографів, рятує, і дітей. Тому ми почали активно працювати. Відкрили одну групу, поступово другу, і так повністю студія запрацювала.
Давайте далі. Ще уточнення. Чи якось це вплинуло на ваші особисті постановки про зміст, який ви закладаєте в кожний номер?
Е, якщо чесно, я намагаюся, мабуть, не втілювати, не передавати отих почуттів, тої тривоги, яка є у нас е, безпосередньо в суспільстві стосовно війни. Е, ми намагаємося якось трошечки абстрагуватися в танці. Я бачу багато постановок, які там ставлять на такі, на, на трагічні композиції. Ну, я сторонник цього, якщо чесно. Я не хочу, щоб діти ще більше в себе приймали цю інформацію. Я хочу, щоб це було просто творчість і, ну, якісь переживання, але не про війну. Стовідсотково. Бо дітям і так вистачає того стресу, який вони відчувають зараз.
Мгм, зрозумів. Чим зараз живете ви, чим зараз е, живе ваша студія, можливо, до чогось готуєтесь? Розкажіть мені, будь ласка, про дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ой, е, так, ми зараз готуємося до звітнього концерту. Це е, цікавий, <laughs> цікава підготовка. Ми з чоловіком ось тільки їхали і каже, куди ти спішиш, куди ти поспішаєш, у тебе так багато часу. Я кажу, я не можу, ти не розумієш, мене, мене каже, ем, ну, в мене все повинно бути просто по поличках. Я повинна зранку встати і розуміти, що то, то, то я замовила, фотозона є, е, я домовилась з режисером, я домовилась, що у нас все, е, все типу, як типу, під галочку. Він цього не розуміє, в нього треба бути, повинно бути трішки все помірно. Там е, домовитись, але попитати. Е, навіть за ту фотозону, от ми сьогодні їхали, ну і трохи... <laughs> Да, наші думки трохи розбіглися е, в, з приводу фотозони, бо мені подобається одна, і я вже хочу у цієї дівчини її замовити.
Розбіглися ваші думки, чи що?
Чоловік каже, ти навіть не спитала інші варіанти, ти не знаєш, які є. Я кажу, мені не треба інші варіанти, мені треба цей варіант. Ну, трішки такий, да, упертюх.
Як я вас розумію, я знаю цю всю історію.
Ем, підготовка, так, складна, але м, в тому році було складніше, якщо чесно. Е, я зараз розумію, до чого нам готуватися, як підготувати дітей е, до, саме до концерту, як розподілити обов'язки е, викладачів там, і тих людей, які навколо є і допомагають. Тому, в принципі, подивимося, повинен бути результат. Краще, в будь-якому випадку буде краще, аніж в тому році.
Коли це відбудеться?
Це буде тринадцятого червня. Це ось уже.
Ну, це дуже скоро. Я не знаю, що ви там собі думаєте. Я навпаки ще <laughs> швидше всі ці моменти і аспекти. Ну, супер. Давайте про фестивальне життя, тому що спостерігаю, знову ж таки, за вашою сторінкою, за сторінкою вашої студії постійно на фестивалях. Як зараз з цим? Чи є у вас якісь там віш-лісти щодо того, скільки мають бути фестивалі на місяць, на рік, на сезон, не знаю, як це влаштовано. Ось. І чи є, можливо, у вас там певні фести, які для вас є особливо важливими? І участь в них, якщо вона відбулась, чи ще планується?
Е, В цьому році ми вже не плануємо приймати, ну як в цьому році, в цьому сезоні, так? Е, Ми не плануємо більше приймати участь в конкурсах. Е, Стосовно фестивалів, конкурсів там і чемпіонатів, це рівень дитячої підготовки, е, рівень викладання саме хореографів, е, е, подивитися на гарні постановки, теж е, щось для себе при-, е, ну, прийняти, е, зрозуміти, що все-таки рівень хореографічного мистецтва не стоїть на місці, і це як, ем, вихід на, на чемпіонати, це для мене як такий піночок, е, щоб швидше рухалась.
Угу.
Е, Тому що, ну, я не проти фестивалів, е, я вважаю, що на фестивалі повинні ходити діти, е, які тільки починають, е, які знайомляться зі сценою. Е, Ми, от, наприклад, наших, ем, група бебіки виводимо на будь-які от фестивалі, які в нас є, ми їх почали виводити з трьох років. І це, ну, перші там два рази, е, ми з хореографом обговорювали, ну це, ну прям, <laughs> ну цікаво. Для них це цікаво, для нас ми думаємо, ой, Боже, е, на що ми це зробили? Але зараз пройшов рік, і вони настільки впевнені, настільки класні батьки. Ну, у нас всі класні батьки. Е, дійсно, це так, вони дуже допомагають, вони готові за все, але от саме цих мусіпусічок, е, батьки просто... Е, я дуже рада, що вони у нас є, вони нас і підтримують. Якщо ми там якось сумніваємося, вони кажуть, ми все зробимо, не переживайте, давайте ми підемо. Ну і це реально дуже класно. Якось так.
А, слухайте, ну взагалі дуже цікаво керувати студією, спілкуватися з діточками будь-якого віку. А ще цікавіше, мені здається, спілкуватися з батьками, тому що батьки, вони також є певними мотиваторами щось робити, там постійно казати, а тут є фестивалі, тут є, давайте щось брати, давайте якось їхати. Слухайте, ну я скажу так, що, на мою думку, ваша танцювальна студія, ваш колектив, ваші групи є одним з найсильніших в нашому місті. Ви це знаєте, я вам казав, я вам давав особисте запрошення на наш фестиваль, який пройшов, слава Богу. Ось, тому...
Але це все було прекрасно.
<laughs> Тому маю надію на те, що ми з вами ще в подальшому будемо спілкуватися, можливо, якісь будуть проекти, ідеї, ми завжди готові підтримати і якості телеканалу, і я особисто. Тому йдіть до мене, я побажаю вам успіхів, вас хочу налаштувати на класний виступ, тому що звітні концерти, тим паче такого рівня, це завжди підвищення рівня творчості та культури в нашому місті.
Дякую вам.
Ми всі такі за Кривий Ріг, і, знаєте, я там також спостерігаю за різними фестивалями. Ну, скажу так, що ті самі там чемпіонати інколи навіть в нашому місті бувають і сильніші.
аніж десь там. Тому давайте будемо робити щось, щоб вам подобалось, вашим дітям, вашим батькам. Ось, щоб це було на користь Кривому Рогу. Дякую вам.
Да, дякую вам.
Зараз туди подивіться, туди на червону цю лампочку, та скажіть всім, бувайте!
Бувайте!
<laughs>
<laughs>
Партнер програми Українська меблева компанія.